Вітаю, друзі! Я Вікторія. Я продовжую знімати свої лавандові відео, і тема сьогоднішнього відео – це омолодження старого куща лаванди. Це найпопулярніше питання, яке задають мені у коментарях, і сьогодні я наочно покажу, як омолоджувати, не боячись втратити свій кущ лаванди, достатньо старі кущі. Коли треба омолоджувати лаванду? Ну, по-перше, коли це старий кущ, якому там 6 і більше років, коли кущ був зламаний зимою, наприклад, вам не подобається його форма, або омолодження треба проводити, якщо ви ніколи не обрізали свою лаванду, а зараз хочете, вітаю, хочете навести лад зі своїми кущами. Якщо вчасно і регулярно обрізати свої кущі, то вони завжди виглядають охайно. Якщо вони ні разу не обрізалися, звичайно, це виростає такий чагарник безформений, який ламається від вітру, і з часами він втрачає своє цвітіння. Також бувають випадки, коли кущ сам просить вас омолодити себе, коли з зими він виходить повністю сухий і бруньки не прокидаються на верхніх гілках, а починають відростати знизу. Він сам показує, що його пора омолоджувати. У який сезон треба омолоджувати лаванду? Однозначно тільки навесні, але не треба поспішати, коли ми робимо обрізку своєї лаванди. Минулого року я її робила наприкінці лютого, цього року погода трішечки була інша, я її робила десь на початку, в середині березня, то з омолодженням не треба поспішати, його треба проводити ось десь кінець березня, початок квітня, в залежності від погоди і в залежності від вашого регіону. Також хочу сказати, що не треба боятися омолоджувати кущі лаванди. Ось цей кущ я омолоджувала минулого сезону, і існує думка, що якщо омолодити кущ лаванди, він, перше, може загинути, а друге, не дасть цвітіння поточного року, тобто того року, коли ви його омолоджуєте. Ну, це не один кущ, який я проводила омолодження, ви бачите, що у мене дуже багато лаванди, і це з цим я не згодна, тому що кущі виживають, ну, 99%, знаєте, 1% даю на якісь там причини непереборної сили, і ці кущі після омолодження поточного року прекрасно квітують. Минулої весни я омолоджувала кущ, він практично не відрізняється від того, якому 4 роки, і ось той, що повністю під корінь омолоджувала, відео закріплю. Довго я шукала жертву на своїй ділянці, кущ, який я повністю наочно покажу, як омолоджувати, але він знайшовся сам. От зараз до нього ми йдемо. Цей кущ Він в мене достатньо старий, якщо ви бачите, ось така частина в нього загрубіла, дуже товста, товстіша, ніж мій палець. Йому років 6-7. Я його вже один раз омолоджувала, ось цю частину, де ви бачите менш такі потужні гілки, цю частину я лишала. І цього року після звичайної обрізки він практично, ці бруньки не прокинулися, а прокинулися бруньки, які є он там ближче до землі. І я бачу, що ці гілки, ну є тут бруньочки, трошечки є. Можна його, в принципі, залишити і ось у такому стані. Але я хочу зробити з нього нормальну форму, тому що, ну, по-перше, тут минулого року на цій клумбі, на цьому квітнику жила моя хвора курка, вона його частково тут виламала. І, ну, кущ, який я хочу повністю переробити його форму. Значить, при омолодженні куща можна спочатку зробити звичайну обрізку на 20-25 см і подивитися, де прокидаються бруньки. Не треба поспішати, ще раз повторюся, не треба омолодження, таке радикальне омолодження робити ранньою весною. Дочекайтеся, поки підуть бруньочки. І тоді сміло можете його омолоджувати. Ось гілка, дивіться, ось прекрасно на ній видно, на якій знизу пішли практично, ну, дуже-дуже багато гілочок. Ось орієнтуємося саме на це. Не треба повністю під корінь по землі зрізати гілки. Ми зрізаємо їх там, де ми бачимо бруньки. Все, навіть якщо ця гілка жива і вона дасть нам ще бруньки, але ми її видаляємо, тому що вона достатньо потужна. І так само ми робимо, ось бачите, начебто суха гілка, а зріз зелений, він живий повністю. Так само обрізаємо і тут, лишаючи 2 буквально сантиметри від землі. Ще бруньки тільки-тільки починають прокидатися, і вони ще прокинуться на ось цих сплячих бруньках, на оцих товстих, таких потужних пагонах, тому що коренева система в порядку, вона дуже сильна у лаванди. І ось так вирізаємо, ось гілка, начебто суха, нічого на ній, ніяких бруньок немає. А на зрізі вона зелена, вона жива. Так само беремо і більш товсті гілки. Питали в мене, чи можна видаляти гілки ось такі, які як дерево, товсті. Так, можна. І зараз я оце доріжу і вам ще покажу, коли можна повністю до землі видаляти лаванду.
Це ми робимо ось у такому випадку, коли ось прямо з землі йдуть нові бруньки, нові пагони лаванди. Тому ми сміло можемо вирізати такі пагони. І ось так йдемо по всьому кущу. В мене є відео, де я показувала минулого року, як обрізати старі кущі. Я казала, що щоб не ризикувати, можна, в принципі, омолодити одну частину куща, а на наступний рік лишити омолодження другої частини куща. Можна так робити, щоб, ну, якщо у вас мало кущів лаванди, якщо вам шкода, якщо ви там переживаєте, чи виживе вона, чи не виживе, можна так зробити. Але 2 роки ви будете формувати один кущ. Я вже зробила висновок свого досвіду, що можна абсолютно спокійно омолоджувати зразу цілий кущ і обрізати навіть от такі старі гілки. І я вам хочу показати, ось ця гілка стара, вона повністю суха, вона вже мені показала, що її треба видалити. А ось тут, якщо ви, де зараз наведу, ось, дивіться, а від неї йде брунька. Ця вже все, вона відпрацьована повністю. І оці старі гілки, які сухі, ми вирізаємо, лишаємо тільки гілки з бруньками. Для того, щоб ці бруньки побачити, треба обрізати от саме зараз. От десь початок квітня у мене на півночі України. У вас, якщо ви на півдні, можливо, раніше. Ось так виглядає страшно кущ після омолодження, але я ж кажу, що через пару тижнів це все піде заміщуватися новими пагонами, які, я нагадую, регулярно підстригайте, робіть гарну форму для того, щоб кущ набував такої кулеподібної форми, був компактний, не ламався, і від того він буде дуже гарно квітнути. Ось цей кущ при регулярній обрізці, йому більше 8 років. Побачите, він повністю зелений і там всередині куща має ось таку чудову форму. Буду ще знімати свої лавандові відео через декілька тижнів, покажу отой кущ, який ми сьогодні з вами омолоджували. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання у коментарях, обов'язково на них я буду відповідати або знімати ще додаткові відео. А в мене на сьогодні все. До скорих зустрічей, па-па!